Добрий день всім. Йду сьогодні зранку на роботу, як завжди. І думаю, чому серед близьких по вірі, по етнічному походженню, по територіальному походженню народів так багато конфліктів між собою. В голові виникло тільки два приклади, але дуже показових. Два семітських народи – араби і ізраїльтяні. За всіма традиціями мають спільне походження, навіть від одного праотця. За всіма традиціями спільний спосіб життя і побуту. Але ні. Конфлікт затяжний, столітній, непримирима війна і конкуренція. Чому? Другий приклад – поляки і українці. Насправді два рідних братніх народи. Навіть по назві поляки, поляни і то мають спільне походження. Шляхетські родини давнини теж мають спільне походження. Мали кровні зв'язки, князі, королі, мали спільні інтереси, навіть в свій час мали спільну державу. Но конфлікт, конкуренція, неприязнь, відкрита ворожнеча, братовбивство. Почав думати, як так сталося. Виявляється, як завжди, знаходиться третя сторона. Ось зараз третьою стороною між семітськими народами виступають нащадки персів, іранці, які конфліктують як з ізраїльтянами, так і з арабами. В польсько-українському прикладі третьою стороною завжди виступали росіяни, угрофінський народ взагалі в своїй основі, які, ну, через свою владу постійно натравлювали, постійно підбурювали цих два народи між собою.
Адже коли вони були єдині, ну, в спільній державі, це була величезна країна, могутня. Навіть зараз, якщо порівняти, то якщо би Польща і Україна об'єднали спільні зусилля, навіть народонаселенні, вони б мали перше місце в Євросоюзі. Ну і, звичайно, більш вагомий голос. То, можливо, пора примирятись, пора шукати спільні риси і переходити, переступати історичні проблеми. 21 століття. Який тероризм, яка ненависть, які побутові конфлікти. Це все минуле. І пора перегортати цю сторінку. Як для одного прикладу арабо-ізраїльського, так і для польсько-українського. Отакі не дуже веселі думки стосовно конфліктів між народами братніми.